Дорогі друзі, доброго дня! У нас сьогодні дуже файна погода. Розширюємо бджолопакет, який купили 15 травня. Ось такий маємо стан. 2 дні назад розширювали, ставили дві вощинки. Зараз вам покажу, як вони відтягнули. Ріпак ще дуже добре цвіте. Дивіться, як відтягнули вощинку. Бджолосім'ї наші, бджолопакети. Це карніка, дуже файна, працюю без маски. Отак відтягнули. Матка вже засіла. От така у нас зараз стан. Вощинки. От маточка гарненька, така, бачите, величенька маточка. Зараз я вам покажу. Розплод вже виходить з тих пакетів, що ви брали рамочок. Зараз вам покажу далі, що у нас твориться. Зараз маточку положимо. Тако поставимо. Цю зараз рамочку поставимо. І покажу, як підливають бокові рамки, ті, що ми ставили зразу в сушнинку на бджолопакетах. Ну, ні, не ця рамочка. Дивіться, зараз вам покажу. Бджоли зовсім не агресивні. Маємо таку ще відпечатку зразу. Гніздо підливає зразу метком. Розплід виходить, зразу підливають його. Залетіла мені бджола в рот. Ось таке маємо. Ставимо сюди 145 корпуса, піднімаємо розплод догори одну рамочку, щоб краще перейшли бджолки в магазинний корпус. Ось так робимо. Ставимо ось так рамочку з розплодом, отаку гарненьку на виході. І ставимо сюди. Вони відстроять маленький язичок внизу, то нічого страшного, я обірву. Головне, щоб вони перейшли на чисту вощину в магазинний корпус.
Ось так ставимо. І через тиждень покажу, що вони тут зробили в магазині. Ось такі зараз роботи проходимо, вже пройшли вже половину, третину сімей. Гарно медком підливають сім'ї. Є рамочки бокові, які вже по 2 кг десь є. Так що медозбор продовжується. Ріпак ще буде цвісти у нас може тижня півтора-два. Акація вже теж на підході. Ось таке от маємо поле гарне. Всім до зустрічі, всіх Божих благословінь.